Тільки один раз на рік всі цінники стають червоними. Чорна п'ятниця за тиждень, проте магазини уже активно до неї готуються та пропонують великі знижки на свої товари. Мінус тридцять, мінус п'ятдесят, а подекуди навіть мінус дев'яносто відсотків. Чекають цієї події франківці, аби зробити потрібні для себе покупки за вигідними цінами.
Ми, як дівчатка, дуже любимо косметику дуже сильно. Будь-який косметичний магазин, Чорна п'ятниця – це для нас рай. Ну і магазин одежі.
Так, щось з зимового одягу, щось таке сезонне, щоб вигідно придбати. Звичайно, що всі чекають.
Якщо є там потреба купити якусь техніку або там щось для автомобіля, і воно якраз на часі і є гарна знижка, це кльово.
Минулого разу користувалася знижками Чорної п'ятниці, цього року не знаю поки. Часто звертаю увагу на знижки на одяг.
Рекламна кампанія на Чорну п'ятницю і справді сягає неймовірних масштабів. І в цей період, кажуть експерти, необхідна особлива пильність при купівлі товарів через інтернет-мережу, тому що в такий шалений бум знижок можна натрапити на шахраїв.
Зовсім інша справа зараз в онлайн. Дуже багато шахраїв. Під Чорну п'ятницю такі ніби шалені розпродажі, шалені знижки, але насправді потім люди можуть не отримати або неякісний зовсім товар, який не відповідає навіть тій ціні по знижках, або взагалі не отримати. Тобто деякі підприємці ніби реєструються, подають е, під час там, Чорну п'ятницю дуже великі знижки і ще роблять, просять передоплату якісь кошти, а потім взагалі не відправляють е, споживачу той чи інший товар. Тому в онлайн є набагато більше ризику купити неякісний товар, особливо в цей період, коли діють знижки.
Часто продавці та маркетологи вдаються до хитрощів, пропонуючи акцію один плюс один дорівнює три. Дивлячись на такий цінник, покупець не аналізує, що в вартість двох товарів уже включена ціна третього. Фахівці кажуть, найнадійніший спосіб вберегтись від маніпуляцій – заздалегідь вивчити, скільки коштують бажані речі.
Перш ніж ви хочете придбати якусь, якусь товар, його треба запланувати, яку саме ви хочете модель. Щоб ви, наприклад, сказали, чи для себе постановили, який саме товар, яких властивостей, і вже тоді почали моніторити ціну. І це почати робити до настання тої Чорної п'ятниці, яка цього року, каже, двадцять четвертого листопада, так припадає. Тобто наперед треба моніторити. Дуже гарно тепер є доступно ціни, дійсно можна порівняти ціну в інтернеті. Промоніторити ціну по різних магазинах для того, щоб уже коли прийде там той чорний тиждень чи чорна п'ятниця, прийняти рішення, чи поспішати його купляти, чи почекати, і після Чорної п'ятниці, можливо, ціна залишиться та сама або ще й знижиться.
Тож, перш за все, не поспішайте та пам'ятайте, що з Чорною п'ятницею знижки та акції не закінчуються. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.